Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вчора, як я вам показувала, я садила кручені паничі іпомею. У мене не вистачило стаканчиків. І сьогодні була в місті і хочу показати, що я купила. Купила стаканчики, дві упаковки. Це маленькі 100-грамові, пластикові, по 35 гривень упаковка. Купила перчатки собі такі для роботи. Вони дуже у нас швидко виходять з ладу, тому купляю постійно. Купила ось такий препарат для обробки картоплі, тому що вчора ми обробляли картоплю, виявилося, то ну, дата придатності закінчилася, плюс чоловік в теплій воді, може, сильно тепло зробив. Мені не сподобалось. Сподіваюся, що та картопля вона йде як ну, насіння таке професійне, то я думаю, що воно повинно бути, ну, не заражене. А це купила, будемо, не знаю, коли. Вчора була гарна погода, ми садила, мені багато хто написав, що того сніг, в того дощ іде, і не можна на город залізти. В нас на Пасху було прохладно, але доща не було. В понеділок також не було. І вчора ми посадили картоплю коло хати тут. І почала вчора садити цибулю. Не вистачило мені рядочків і вже темніло, я вже не встигла. Сьогодні вже під вечір, ну як під вечір, десь на початку п'ятої години вечора пішла, ну, зробила ще два рядочка, почала садити, пустився дощ, то вже під кінець я сіяла, тому що в мене <laughs> міленька вона, і вже так намокла, то навіть не загорнула, не знаю, так покидала і втекла, тому що, ну, пустився дощ і, ну, все показує на те, що він і не перестане. На завтра теж передають дощ, тому цю картоплю, коли ми будемо садити, я не знаю, це на другому городі, але перед посадкою будемо обробляти. Тут і від хвороб, і від шкідників. Тому обробимо і посадимо. І ось, ну, взяла ізюм, це мені треба, я ще буду пасочки на поминальні дні готувати. І купила собі, що сьогодні не витримала, тюльпани. Ось дивіться, такі гарні. Такі вони і волнисті. Це трошки як на попугайчаті, але попугайчаті різнокольорові, тому не знаю. Взяла таких два, взяла ось такий і ось такий. Вони вже, звичайно, в'януть, і посадити сьогодні точно не можу, тому що вже не залізеш і дощ прямо зверху. І взяла юнона.
Ось таке, як і ріс, але тут мені сказали, ось бачите, в пазухах є ще росточки, і вони також будуть цвісти. То, сподіваюсь, завтра, може, якась хвилинка буде, що доща не буде, то залізу, посаджу. Ну, а сьогодні, побачу, занесла в хату калібрахоа, петунію, там петунію щось залила, прям вода стоїть, то занесла з парника в хату, скільки часу вистачить, то займуся цим. А вже завтра, якщо буде дощ, то буду, мабуть, досаджувати ці кручені паничі, ну і там буде видно, що вже треба закруглятися, тому що треба вже багато чого пікірувати, нема куди дівати. І, мабуть, як тільки стане на погоді, треба вже капусту висаджувати в ґрунт. Ну, роботи хватає. От, друзі, внесла петунію, я не знаю, цю щось залита, наче я не заливала так сильно, ну не знаю. Треба буде пікірувати. І ось цю також, дивіться, вона вже здорова, їй тут тісно, треба пікірувати негайно. І занесла калібрахоа, також, дивіться, листочки вже, ну, перекривають одне одного, це вже йому тісно. До речі, мені здається, що, ну, від того часу, це 2 дня пройшло, як я підживлювала, то мені здається, вона гарно підросла. Тому буду зараз, ну, світло тут зараз не натуральне, тому, бачите, колір не той, що треба, але, ну, вони почувають себе добре, зеленого кольору, просто це від другого світла цього ненатурального виходить такий колір. Приготувала ось стаканчики, понаходила. Більші, менші, ці, мабуть, десь на 300-400 мг. А це десь 150, мабуть. Ну, буду дивитися по рослинки, яка більша, яка менше, буду дивитися, висаджувати в стаканчики. Петунію буду в ті маленькі 100-грамові стаканчики, що я сьогодні купила, буду висаджувати. Ну, а зараз починаю працювати. Ну, от, друзі, прибираю поки місь петунії свої. Сьогодні, мабуть, я з ними не встигну попрацювати. А буду поки мість з калібрахоа працювати. Почнемо з цієї меншої. Трошки тісновато мені тут, але якось. Ну ось, друзі, будемо доставати. Взяла свій ножик робочий і будемо дивитися, що тут у нас як. Ґрунт дуже мокрий. Краще було б, щоб він підсохнув. Просто коли в мене є час, тоді я і роблю це. А поливала тільки вчора чи позавчора. Так, що тут у нас? Дивимося.
О, коріння, дивіться, яка гарна коренева. Коренева хороша. Ставимо сюди і засипаємо ґрунтом. Обережно. Трошки припіднімаю, тому що заглубила, не хочу заглубляти його. Серединку ні в якому разі не можна заглубляти. Ось так. По нижні листочки. Все, один є. Беремо далі. Трошки більше земельки треба, тому що, щоб не роблю таку як виямку тут, щоб було зручно. Так, і дістаємо слідуючу. Також обережно буду старатися, щоб не нарушити земляний ком. Ось так. Ну тут поганий листочок прибираємо. Так, також дивіться, коренева є. Все, дивіться, прямо вже які коріння гарненькі. Ставимо і присипаємо. Мені так, друзі, приємно, що я посадила, ну, зібрала насіння, посадила, і воно в мене проросло. Я ж говорила, я не знаю, який буде результат, що виросте з цього, але будемо вже всі разом наблюдати і дивитися, що у нас вийде. Ну, ось так буду висаджувати, які більші, ось такі, ось як в мене великий, я посаджу цей здоровий стаканчик. Щоб йому там було куди рости. Ось так, також роблю, мабуть, ще. Отак. Робимо виямку тут, таку для нього. І обережно також дістаємо. Так люблю цю роботу, я б сиділа і тільки цим і займалася. Ось велика. О, дивіться, тут взагалі, дивіться, яка корнева. Це вже супер. Так. Отак. І чуть-чуть присипемо. Майже лягло так, як треба.
І хай собі розвивається вже далі так, як їй хочеться. Буде просторно. Не знаю, куди буду складати, бо я ж кажу, в парнику вже і капусту винесла, і все рівно дуже багато, ну, нема місця. Ну, отак буду і далі висаджувати, покажу вам вже кінцевий результат. Ну от, друзі, і поперевалювала свої калібрахоашки. Просиділа весь вечір, але зробила. Дивіться, вже пускають відросточки, що вже будуть, ну, звисати, оце шампельна рослинка. Тому будемо чекати. Сьогодні не поливаю, тому що сильно були мокрі самі ці, ну, коренева система, а практично старалась обережно, щоб не розсипався ком землі, тому там мокро, хай сьогодні стоїть так, тому що калібрахоа, вона не любить перезволоження. Тому хай сьогодні так стоїть, а завтра побачу. Може, чуть-чуть злегка полию, але сильно заливати їх не можна. Ну, на цьому все. Хто дивився, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.